Вийшли з Лізою трохи прогулятися, розвідати ваш район, що тут є, що тут нема. Ліза знайшла тут якийсь farm market. Сьогодні в Лізи Тіпікал Істерн Юропіан Гьорл look, коли вона йде на ринок. Так, щось ми трохи прорахувалися з автобусом, точніше не з автобусом, а з зупинкою. Ми проспали нашу зупинку. Тому нам тепер треба по ось такій чудовій місцині трохи прогулятися до фармаркета. Оце цікаво. До речі, просто виглядає як сцена для фільмів. Часто в ось таких місцях, сценах, особливо в Breaking Bad, зустрічаються наркоділери, щоб обмінюватися наркотиками і деньгами. Я ж кажу, тут, блін, повсюду просто наче сцени з фільмів. От буквально можна без бюджету приїжджати і знімати. Ну, якщо вас на територію хтось пустить. Майже на місці. Немаленький тут риночок. Тут, в принципі, є все. Там починаючи від м'яса, прикрас, техніки, алкоголю, і закінчуючи, я не знаю, можна, я думаю, знайти запчасті на авто. Це просто місце, куди можна по вихідних і по п'ятницях прийти і потратити кошти. В принципі, як і будь-яке інше місце, куди люди виїжджають. Фармаркет дуже цивільно, більше схоже на звичайний ТЦ. В принципі, якщо його порівнювати із ТЦ Core, Core мені подобається набагато більше, тому що, як я і казав, там не буває натовпів. Туди люди приїжджають, коли їм це потрібно, там у понеділок, вівторок, середу, неділю, коли їм це потрібно. Сюди люди приїжджають п'ятницю, суботу і неділю. А значить, тут постійно натовпи. Тут величезні натовпи. А я не люблю натовпи. Я себе в натовпах чувствую некомфортно. Нарешті я знайшов достойні окуляри. Я знайшов рай з дитинства. Ви просто подивіться на цю кількість машинок. І це тільки одна стіна. Просто insane. І воно ще продовжується в ту сторону. Ліза пішла обирати овочі, фрукти. Я тут ще трохи погуляв по фармаркету. В принципі, прикольно, мені подобається. Тут дуже багато таких незвичайних магазинів, які сконцентровані на чомусь от дуже конкретному. Типу, от магазин, який продає чисто колекціонні гроші. Тобто там, типу, колекційні монети, купюри і так далі. І от окрім цього, там більше нічого нема. Чи там магазин, який продає сугубо комікси, причому старі там 70-ті, 80-ті роки. В принципі, не те, щоб дуже часто такі магазини зустрінеш, але прикольно іноді в такому побувати. Я, звісно, там нічого не купував, бо я не те, щоб фанат коміксів.
Але Ліза написала, що вона вже все обрала, все купила, чекає мене. Ми вже вирішили, що овочі, скоріш за все, ми будемо купувати тут на постійній основі. Зараз ще дізнаюсь, які там ціни вийшли, і тоді ми точно будемо приймати рішення.
Коротше, скупилася повний шопер 35 баксів фруктів. В основному фруктів і дві помідорки. Ціни тут такі самі, насправді, як в супермаркеті, але найбільша різниця з тими продуктами, які в супермаркеті, це те, що воно тут лежить просто свіже, а не так, що іноді можна знайти полуницю в Safeway, яка вже в плісняві, помідорки вже м'які, огірки вже в'ялі. Тут такого я не знайшла. Тут все дуже свіже, дуже класне і, в принципі, 20 хвилин від дому. Мені подобається, мені подобається. Я думаю, що овочі будемо і м'ясо купувати в основному тут, того що це дуже близько до нашого дому. По-друге, тут вибір набагато цікавіший.
Так, думку експерта почули, значить, будемо купувати тепер овочі і м'ясо тут. А ще тут дуже класний слон. Коротше, ставимо цій ярмарці 4 з 5, мінус бал за те, що сюди добиратися пішки 20 хвилин. Ладно, 5 5, коротше, ще плюс бал за слон, 5 з 5.